У війні вже розпочався переломний момент. Росіяни почали розуміти, що вона стосується їх, а не йде десь у світі. Про це повідомив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов. За словами керівника воєнної розвідки України, після серії вибухів на окупованій території росіяни починають розуміти, що їхня армія ніяк не друга армія світу, що їм доведеться відповідати за свої вчинки, що їхня армія не така вже й сильна, системи ППО не такі вже й хороші, і армія РФ насправді не здатна захистити тимчасово окуповану українську територію. Цитата. «Це зовсім не друга армія світу, і навіть не четверта, і розплата прийде. Розуміння, що розплата буде, приходить до людей, коли вони особисто відчувають та бачать, що війна – це не десь там у якійсь частині світу, а у них. Тому переломний момент уже розпочався», заявив Кирило Буданов.